Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні з обіду, дивіться, що робиться. Страшне. Такий вітер, що рве все на світі. Це просто кошмар. Все літає. Друзі, зайшла в парник. Зараз гляну, скільки градусів, ну духотище таке, що страшне. 35 градусів, ну відкрити не можу, тому що якщо відкрию двері, то я боюсь, що воно знесе цей парник. Таке робиться, щось що страшне. Так що буду ждати, передають, що з 4 до 4 часов, тоді буду провітрювати, бо зараз боюсь відкривати. Це просто кошмар. Нюша заховалась в хату, боїться вітра. Да, Нюш? Друзі, дивіться, розквітла моя кала. Та, що пускала цвітонос. Яка красунька. Друзі, вітер на вечір трохи стих, не геть, ще вітер є, але менший трохи. Відкрию трохи парник, хай хоч трохи провітриться. Треба полить сьогодні, хочу піддобрити. Зараз трошки накопаю птиці трави, а потім займусь парником. Провітрила трошки парничок свій і зараз хочу полити розсаду монофосфатом калія. Буду брати пів чайної ложечки, тут у мене 8 літрів води, може навіть менше, бо не геть повне відро. І кожну рослинку полью. Друзі, розвела. Залишу на пару хвилин, хай розчиниться, щоб бути впевненою. А поки місці, я казала, я збирала дощову воду, пополиваю все, що в мене тут посіяне в парничку. До речі, теж дощова вода. Ну от, друзі, тут все полила дощовою водою. Зараз буду поливати розсаду свою. Не дуже, бо в мене тут ще волого, але тут було холодно. І щось мені не дуже подобається ця розсада, тому вирішила її трошки підживити, щоб дати їй силу росту.
Петунія тут взагалі в мене щось, не знаю, що з нею не так, ну, геть рости не хоче. Ця в стаканчиках більш-менш росте, а та геть не хоче. Залишилось трошки в мене ще добрива, то я поливаю капусточку. Редиску я не поливаю, а капусточку поливаю. Може, щось краще буде. Друзі, хочу зачитати вам, що дає підживлення монофосфатом калію. Підвищує врожайність та покращує якість плодів і овочів за рахунок кращого накопичення цукру та вітамінів, підвищує цукристість. В декоративному рослинництві прискорює і продовжує цвітіння квіткових рослин. Його застосування сприяє кращому визріванню пагонів і перезимівлі декоративних дерев та чагарників. В складі 52% фосфору і 34% калію. Це допомагає рослинам краще вкорінюватися. Звичайно, не хотілося б дуже, ну, зловживати добривами. Ну, я стараюся і не зловживати, але час від часу потрошки додаю, тому що рослинки слабі, температура міняється, погода міняється, ці стреси, все воно, рослинки погано, погано себе почувають, тому треба їм допомагати. Тим більше, що допомагаю їм на початковій стадії, поки ми ще в стадії розсади. Ну, тим більше квіти, я думаю, ну, ми їх вживати не будемо, тому це можна їм додавати. І тому будемо дивитися, як буде, але треба, ну, допомагати їм рости, щоб кращі, кращі були. І ще в мене таке до вас прохання, може, хтось може підсказати. У нас близько ґрунтові води і закислена почва. Тому дуже багато грибкових захворювань. Бачу це по цибулі, по гладіолусах. Ми жили в місті, у мене гладіолуси ніколи не хворіли, ніяких не було ні п'ятин на них, ні нічого. Ну, цибулинки були ціленькі, зараз це просто кошмар. Тому я так розумію, що це за повищеної вологи, хоч і засуха, все, а волога, видно, в ґрунті є, і тому це, ну, дає негативний результат. Тому хто може підсказати, що робити, щоб трохи розкислити ґрунт і щоб зробити, ну, прибрати грибкові захворювання. Тому жду ваших рекомендацій і надіюсь на вашу допомогу. Ну, а на цьому все. Коротеньке в мене сьогодні відео таке вийшло. Нема що таке знімати, все одне і те ж. Тим більше сьогодні такий вітер був, що взагалі не можна було вийти вчора, сьогодні. Вже на завтра передають, наче менше, то вже будемо щось робити. Тому дякую всім за увагу. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.